Дмитро Павличенко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов птаха, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Оксана Забужко. Мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен в діброві, по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Василь Сосюрченко. Я не останній з могікан. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й клена, бузкової гілки, є мова в калини, в дрімучому лісу, у річках і стежинах, в осінньому листі. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовляв вони ані жодного слова.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова – наша українська мова.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова. Цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати принесла вас посадила.
Володимир Сосюра. Мова моя. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила, і кличе, й сіє, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, ти сумра на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнена вовна в той час, коли кличе народи в бої. Вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, й гостріша за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш на бій в натхненній пеані поета. Тобою звучать міста золоті й заквічені селами гони. Ти зброя ідей у битві й труді єднаєш сердець мільйони, мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, де славить життя золоте жайворон. Це мова моєї країни, це матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитині, о мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.